Ніхто вам не скаже назву цієї паски, але рецепт місцевий. Давно хотіла відзняти його, розпитувала у декількох жінок, і результат вийшов. Це саме той смак, та консистенція і той аромат, який я добре запам'ятала ще з дитинства. Отож, для приготування калинівської паски я беру такі продукти: 1 літр молока, 10 яєць, 1 кг цукру, 250 г вершкового масла, 200 г смальцю, 50 г живих або 2 пачки сухих дріжджів, 200 г родзинок, 5 пачечок ванільного цукру і 3 кг борошна. Тісто на паски буду робити традиційно опарним методом. Від загальної кількості приблизно стакан цукру, 50 г свіжих дріжджів і літр теплого молока. Молоко я переварила і дала час охолонути до комфортної температури, приблизно градусів 40. Щоб вони розчинилися повністю, як і сухі, мають полежати в теплому молоці або воді, нагрітися, набратися вологи, розмокнути. Тільки тепер можна їх добре розмішати і повністю розчинити. Борошна на опару беруть різну кількість. Я роблю зовсім ріденьке тісто, щоб швидше було. Розмішую неоднорідно, головне, щоб у кімнаті було тепло. І залишаю так хвилин на 20-30 до появи активної піни. Коли опара вже піднялась, збиваю яйця, сіль, цукор і ванільний цукор до густої піни. Смалець та вершкове масло топлю до рідкого, але теплого стану. Це мій улюблений процес під час випікання пасок. Змішування таких структур, як піна від опари, збиті яйця, теплий жир, приємний як на вигляд, так на звук, так і на дотик. Мене це дуже заспокоює і нагадує, що в світі все ж таки є щось прекрасне. Дуже гарні дріжджі. 50 грамів живих вистачає на літр молока, на таке жирне тісто і на 3 кіла муки.
Тепер саме цікаве. Вмішую все борошно і вимішую паску. Випікання паски являється цілим ритуалом. До нього завжди готувалися ретельно. Паска асоціюється з пробудженням весни. Вона несе в собі сильний язичницький підтекст. Тому Великдень – це не тільки Воскресіння Ісуса Христа, це ще й Воскресіння нашого духу. Перед Великоднем обов'язково мала бути побілена хата, вимиті вікна, обметено кругом хати, кругом двору. До Великодня прали речі, вішали у хаті чисті рушники. Паска – це символ достатку, тому випікати паску треба у чистому, гарному одязі. Усі інгредієнти готуються заздалегідь. Підготовлюється посуд для вимішування та випікання, спускаються з горища старі миски, корита і форми, якими користувалися мама та бабуся. Усе дуже обрядово. Це все перемивається, висушується. Хто до сих пір так робить, добре відчуває силу і захист від минулих поколінь. Зв'язок з рідними, які тебе люблять чи любили. Ти усвідомлюєш, що вони у цей день робили те ж саме, але багато років тому. Ці форми, цю миску, цей стіл торкалися найрідніші в світі руки. Це неймовірно допомагає нам сьогодні триматися і боротися. Паски випікають круглої форми, як сонце, і високої, котра є фалічним символом, символом родючості, а яйця, які фарбуються, символом вічного життя. Випікати її потрібно тільки у гарному настрої. У сім'ї від малого до старого усі мають бути спокійними. Усі мають знати, що господиня пече паски. Вимішується вона довго, від 40 хвилин до 2 і навіть 4 годин. Сама пам'ятаю, жінки колись на пошті розповідали, 800 ударів потрібно зробити, як варіант. Зокрема, у нас в Одесі і Одеській області часто залучали чоловіків до вимішування пасок. Брат однієї моєї знайомої, як обов'язок, кожен рік брав відгул на роботі, приїжджав до неї в Одесу і вимішував у діжечці своїми сильними чоловічими руками, широкими долонями важку святкову здобу. А уся процедура приготування триває цілий день, до 8 годин. З моменту раннього розпалювання у печі, щоб у хаті було тепло. Коли паска готується правильно, вона не черствіє до зелених свят, до трійці.
Стола не поламай.
Тут або паска, або стол.
Хвилин 40 ми місили свою пасочку до появи еластичних ниток. Тепер ставлю в тепле місце, перший раз їй підходить.
Готую родзинки. Обов'язково їх мийте у двох, а то й трьох водах. Родзинки дуже брудні. Вони декілька хвилин лежать в холодній воді, я їх мию, знову міняю воду і так три рази. Коли бачу, що водичка чиста, тільки тоді заливаю кип'ятком хвилин на 20. Вони розправляються, стають соковитими, але такі родзинки не вимішують у тісті. Їм дають добре стекти, перемішують з борошном і розкладають по розпластаному коржу, обережно закриваючи тістом. Сирі родзинки можна вимішувати, вони цупкі і не розлізуться. Але ці смачніші, кисленькі і соковиті. Минуло 4 години, але в мене в хаті дуже тепло, і моє важке жирне тісто підійшло. Вологі родзинки злегка опудрюю борошном, щоб вони краще приклеїлись і не збивалися в одному місці, та розкидаю по розпластаному коржу. Закриваю тістом і даю ще раз підійти. Паска бухтить під руками, тісто суперове. Вимиті й висушені металеві форми змащую розтопленим смальцем. Залишилось розкласти тісто і дати йому третій раз підійти. Форми наповнюю на 1/3. Магічне дійство, воно варте того, щоб витратити на нього один день у році. І бажано, щоб були залучені усі. Це дуже об'єднує і допомагає зберегти і продовжить нам наші українські традиції. Класична калинівська глазур на один білок стакан цукру. Я ще додала лимонної кислоти для балансу і 2 ложки крутого окропу, бо надто концентровано кристалізується відразу на вінчику.
Глазур дуже гарна і смачна. Саме за неї ми любимо цю шапочку, верхівку паски. Якщо вона імітує фалос, можна сказати голівку. Солодка з приємною кислинкою, при нарізанні може кришитися. Але такою і має бути наша паска з нашою білковою глазур'ю. Які гарні, різні, вишукані прикраси є зараз для посипання пасок. І рецептів безліч з різних країн. Панетони, крафіни з начинкою. Але для нас, для українців, наша паска, посипана різнокольоровим пшоном, найсмачніша і найгарніша, звична і рідна. Готуйте пасочки і любіть Україну!